Читання вірша Тараса Шевченка «Тече вода з-під явора». Привіт, друзі! Я Данилко. Познайомтеся, це Тарас Григорович Шевченко, відомий український поет, який написав багато віршів про нашу любу Україну та про людей, які живуть в ній. А також багато віршів він присвятив природі. Ось послухайте один із них. Тече вода з-під явора, яром на долину. Пишається над водою червона калина. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози, й лози зеленіють. Тече вода із-за гаю та попід горою. Хлюпощуться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Друзі, а чи уважно ви слухали вірша? Перевірмо! Хто чи що милується собою над водою у вірші? Хто хлюпочеться поміж осокою? Друзі, а як ви думаєте, про що цей вірш? Пригадайте, хто написав вірш «Тече вода з-під явора»? Молодці, друзі! До побачення! До нових зустрічей!